Так. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Добрий ранок, поетична родина! Добрий ранок, друзі! Добрий ранок всі, хто мене зараз дивиться і хто буде дивитися пізніше. Я Ольга Калина, і сьогодні я маю честь представляти поетичну спільноту на волонтерських читаннях. Для тих, хто дивиться цей ефір з поетичними читаннями вперше і не знає, що воно таке, я поясню. Це я читаю вірші, а ви дивитесь, слухаєте і донатите. Тут внизу під цим відео Наталочка Сідлар-Дубова зараз скине посилання і реквізити банківських рахунків наших волонтерів поетичної родини, на які можна перераховувати кошти. В коментах під цим відео наші поетичні волонтери також будуть скидати реквізити рахунків, на які можна донатити кошти на потреби наших захисників. Тож прошу вас всіх долучатись, донатити, хто скільки може. І прошу пам'ятати, що кожні ваші 5, 10, 20, 100 гривень можуть врятувати життя якогось бійця на фронті. Перший вірш, з якого я хочу почати, це вірш «Подяка». Подяка Богу і нашим захисникам. Я дякую за те, що проснулась. Я дякую Богу за те, що проснулась, за сонце, що бачу у вікні, а за ніч, що так тихенько для мене минула, всім тим, хто в цей час на війні, усім, хто країну сьогодні боронить і з ворогом б'ється в боях, і хто волонтером задіяний возить усе, що потрібно бійцям. Я дякую Богу, що я українка, що я народилася тут, що в нації є особлива родзинка, козацький нескорений дух. Ще той не родився, хто зміг би зламати впродовж всіх цих довгих віків той дух, що в утробі давала нам мати, з ним вистоять кожен зумів. І кожен боровся за правду, за волю, за Богом нам вибраний шлях. Сьогодні до Бога звертаюсь і молю, щоб Він допоміг нам в боях, щоб Він допоміг нам загнати в болото проклятих отих москалів, щоб більш із війною не пхалась сволота, вбивать, щоб ніхто не хотів, щоб наша країна незламна і вільна спокійно надалі жила і поміж країн європейських та рівних одною з найкращих була.
Ну і як же ранок без молитви? Тому я зачитаю вірш «Змилуйся, Боже». О, Боженько, змилуйся. Ми всі твої діти, і скільки ще маєм наругу терпіти, допоки ще будуть нас нищить, стріляти, і коли ми вже зможем геть орків прогнати. О, Боженько, змилуйсь, ми всі твої діти, хотілося б жити і просто радіти, хотілося б близьким тепло дарувати, і світ цей любити, і коханих кохати. О, Боженько, змилуй, молюся до тебе, надай перемогу, нагальна потреба, ми хочемо миру, не хочем стріляти, та мусим від ворога край захищати. О, Боженько, змилуйсь, молюся, благаю, що ти допоможеш, надію я маю. Ще один вірш, який я хочу зачитати, стосується нас кожного. Втомились. Втомились? Звісно, що втомились. Всі так втомились від війни, та вороги ніде не ділись, лютують, казяться вони. Втомились слухати новини про вбивства, обстріли, біду. Когось в будівлі привалило, когось шукають, не знайдуть. Втомились жити на руїнах, без світла, їжі та води, скитатись по чужих країнах, вернутися ж нема куди. Втомились слухати сирени, щораз спускаючись в підвал, про близьких думати щоденно, боятись вибухів, завал, втомились ждати перемогу, і коли та раша пропаде, і тамувати біль, тривоги, не маєш спокою ніде. Всім важко, всі уже втомились. Та прошу, добре пам'ятай, дівчата й хлопці не втомились, ті, що боронять рідний край. Хочу ще раз подякувати всім нашим невтомним захисникам за їхню стійкість, сміливість, незламність і витривалість, за те, що дають нам можливість просинатись і бачити сонце в небі над головою. Так що, друзі, гуртуємось, донатимо і допомагаємо нашим захисникам кожною нашою гривнею. І пам'ятаємо, що кожні тих 5, 10, 20 чи навіть 100 гривень можуть врятувати чиєсь життя на фронті. Друзі, під цим відео будуть реквізити банківського рахунку волонтера, які подавала і я.
Ці кошти ми збираємо в даний час на позашляховик та дрони для 95-ї штурмової бригади. Це реквізити рахунку волонтера-бухгалтера, який веде облік коштів, які надходять на рахунок, та облік витрат закупок на нагальні потреби бійців. На моїй сторінці і на сторінці цих волонтерів ви зможете подивитись постійно відеозвіти, на що саме були витрачені ці кошти. За цей час, відколи в нас проходить поетичне волонтерство і наше посилання щоденно Наталочка Сідлар-Дубова виставляє під цим відео, то всього дві людини перерахувала на рахунок нам кошти. Безмежна вам вдячність, що ви повірили в реальність такого волонтерства і допомогли нашим бійцям. Але це, як бачите, дуже замало. І тому я сьогодні в ефірі та хочу розповісти за нас. Волонтерство, в якому я беру безпосередню участь, розпочиналось з перших днів повномасштабного вторгнення Росії, коли наші місцеві підприємці, власники кафе Владислав, Богайчук Олена і Богайчук Віктор, щоб хоч якось допомогти хлопцям з тероборони, почали їм підвозити гарячі обіди на блокпости. До них почали долучатись жителі громади. Спочатку годували своїх місцевих хлопців, але там далі ще є блокпости і на них ще є люди, тому почали возити обіди і їм. Згодом вийшли на волонтерів 95-ї штурмової бригади, на той час вона була аеромобільна, які займаються волонтерством ще з 2014 року і почали разом з ними доставляти на фронт продукти. Ну, це овочі, фрукти, консервацію, різну випічку, смаколики, щось з одежі і все, що хлопці замовляли. До цього волонтерства стало долучатись багато людей. І зараз щомісяця загружаємо в буси все необхідне і відправляємо хлопцям. А так як це штурмова бригада, то назва говорить сама за себе. Хлопцям потрібні насамперед дрони. Зараз конче їм необхідний позашляховик. Це ще залишилось зібрати третю часть грошей, тому прошу всіх небайдужих задонатити, адже бійці дуже чекають на нашу допомогу. І кожна ваша гривня може поліпшити становище наших бійців на фронті. Ну, зачитаю я пару віршів з пейзажної лірики.
А сонце сміється, а сонце сміється, моргає лукаво і відблиском теплим моїм у вікні втішає і око, і гріє ласкаво, що любо стає на душі враз мені. Примруживши очі, дивлюсь крізь віконце, де бабине літо серпанком пливе, де ніжить й милує осіннє всіх сонце. Розмірено тихо і мляво день йде, ніде не стріляють, не чути ні звуку, не виє сирена ніде й не гуде, і ніби Господь всіх, узявши за руку, нас праведним шляхом на світло веде. Ну, ще один вірш з пейзажної лірики «Жайвір в полі». Від вибухів часто здригалась земля, і небо нічне все вогнями палало, на хвильку розвиднилось. Жнивні поля вогнем засвітились, повільно згасали. Пронеслася вихорем смуга війни. Тут вирви й пшениця обвуглені досі, а поряд на стежці ростуть полини й дрібні польові квіточки на дорозі. Десь там вдалині йдуть запеклі бої, а тут лиш ромашки схилились на трави, кубельце крихке й пташенята малі, та й жайвір співає в ранковій заграві. Мабуть, його пісня – це виклик війні, це біль, що аж рветься з малого серденька, і зродиться знову життя навесні, і дозріє колоссям стражденна земелька. Так що, друзі, не втрачаємо оптимізму, віримо в нашу перемогу, віримо в наші ЗСУ, молимось за кожного бійця, що зараз нас захищають, і донатимо на потреби наших бійців. Наступний вірш, який я хочу зачитати, це вірш «Неспокій». Неспокій. Він всю ніч безупинно десь там на війні, під постійним ворожим обстрілом. Не спинялись гатити вогнем москалі, смерть жбурляла навколо лиш стріли. А вона у зажурі сидить край вікна, спрямувавши свій погляд у темінь, від безсоння змарніла, шепотіли вуста нерозбірливі звуки моління. Наближалась кінця наполохана ніч, та крізь темінь пробився світанок, і тремтливий неспокій торкався до пліч, запустивши тривоги у ранок. І пусте белькотіння молитви в словах, і стукіт крові по жилах у скроні. За вікном десь жахливо кричала сова, роздираючи навпіл безсоння.
Ще недовго, ще трішки, розвиднеться день, розжене всі прийдешні тривоги. Він не буде наступна у смерті мішень. Мати Божа надасть допомогу. Ну і зачитаю вірш молитву. Боже, спаси Україну. О Боже, врятуй Україну, від зла кацапні захисти, не дай їм зробити руїну, помилуй нас, Боже, й спаси, а ще збережи українців, що стали на захист землі. Хай кулі від зброї чужинців йдуть мимо, всі будуть живі. Мій Боже, візьми під опіку усі українські міста, щоб наша вітчизна до віку незнищена, вільна була. Хай стане, як завжди, єдина, і Крим повернеться, й Донбас. Хай мати не плаче за сином, о Боже, помилуй всіх нас, мій Боже, ми всі твої діти, і в нас Україна одна, ми хочемо в мирі тут жити, хай спиниться клята війна. Підбираючи вірші до поетичного читання, мені захотілося взяти свій переказ притчі про земний вік. Це відома притча, яку я заримувала онегінську строфу. А так як вона вийшла завелика, як для притчі, то я назвала переказ притчі про земний вік. Слухаймо. Господь у райському садочку на троні мирно спочивав, пташки співали в холодочку, архангел сон оберігав. Святий Петро стояв на брамі, він сотні літ стоїть так само, охороняє вхід у сад, щоб був завжди у ньому лад. Під брамою десь у куточку увесь бомонд зібравсь мирський, і не знали присуд їм який Господь напише на листочку, бо має всім ділити вік, кому який, наскільки літ. Хвилин отак пройшло чимало, і сонце тепле угорі присутніх променем ласкало у теплій вранішній порі. Відкрилися врата Господні, ось Бог Отець сидить на троні, він став по черзі підзивати, земного віку наділяти, і першого позвав людину, та наділив лиш 20 літ на весь її життєвий вік, і нащадкам кожному з родини.
Та ж сперечатися не стала, взяла, що дав, і збоку стала. Ось підзиває Бог кобилу і мовить їй Господнє слово: в тобі я бачу міць і силу, то дам тобі я років 40. Кобила зляку заіржала, та Господа молити стала. Це 40 років у ярмі вантаж тягати на собі, орати, ралити, возити все те, що покладуть у віз, і батогом мені під хвіст та по ногах ще будуть бити. Та за яку таку провину тих 20 літ віддай людині. Ось підзиває Бог корову, а та, як тільки підійшла, їй також мовить своє слово, щоб 40 років та взяла. О, змилуйсь, Боже, і прости, це 40 років за цицьки мене тягатимуть щосили, невже таке я заслужила? Віддай тих 20 літ людині, бо більше має земних справ, то хай бере, що Бог послав, їй до останньої хвилини. Хай тішиться своїм життям, я з радістю роки віддам. Дійшла вже черга до собаки, і Бог відміряв 30 літ. А тому, звісно, не до смаку. Заскиглив пес, злякався, зблід, тож просить: вистачить 15, мені вже й цих багацько здасться, прогавкати на ланцюгу та гризти кісточку тверду. Віддайте краще їх людині, нехай і тішиться, і живе, будує дім, хай сад росте, і все найкраще дасть дитині. Хай буде на його віку все любо, добре до ладу. Господь послухав і котові, що за собакою услід, вже меншу мірку приготовив і дав йому лиш 20 літ. А той скривився: це багато, я стільки літ десь біля хати ловити буду пацюків, адже вони такі бридкі, мені достатньо буде 10, їх вистачить, щоби пожити, в господаря мишей ловити та десь в садочку прогулятись і муркотіти у віконці та ніжитись під теплим сонцем. Всім Бог життя обдарував, а сам пішов у райський сад, усівсь на трон і спочивав. А ті пішли собі назад, щоб повернутися додому й свій вік відпущений самому, прожити в мирі та добрі, і великі справи та дрібні робити гідно, як годиться, як для корови і коня, як для собаки та кота, щоб між собою не свариться, а й вік найдовший у людини допомагати їй повинні.
З тих пір в людини по сьогодні, як сам Господь тоді велів, літа проходять безтурботні лиш перших 20 літ. А далі йдуть роки кобили. Вона впрягається щосили і тягне воза на собі, сім'ю, в якій старі й малі, іде робота, і квартплата, і посуд, дім, і повзунки. Отак проходять дні, роки, ледь, ледь ноги втягує до хати, і бідоласі вже не милі літа, які дала кобила. А далі 20 літ йде нових, і починається життя, де її доять, як корову, нема ні краю, ні кінця, то дає дітям на родини, на дім, на дачу, на машину, на нові чоботи, штани, і що потребують вони. А вже коли літа собачі приходять, як відміряв Бог, лиш виглядає у вікно, бо сторожить і дім, і дачу, а їжа в роті без зубів, як кістка, гриз, проте не з'їв. Наступні йдуть котячі роки, як Божа воля є на те, як в змозі ще робити кроки, то так живе, як повезе. Чи як кота гладять по спині, а чи поводяться, як свині, дають ногою попід зад, вивозять десь у інтернат, щоб доглядала там держава, щоб хтось із ложки годував, із чашки воду подавав. І та людина вже без права живе й тихенько доживає, а що в душі, ніхто не знає. Отака в мене вийшла притча, друзі. Надіюсь, що вона вам була цікава. Хочу ще раз подякувати нашим захисникам, які боронять в цей час нашу країну. Доземний вам всім уклін. Хай береже вас всіх Господь. Хай ваш ангел-охоронець завжди буде поряд і тримає вас за руку, ні на мить не відпускає, і завжди відводить від вас всі загрози. Хай Бог повертає вас додому всіх живими і здоровими і посилає нам якнайскорішу перемогу. А ми, друзі, не втрачаємо віри, гуртуємось, донатимо і цим допомагаємо нашим захисникам виборювати перемогу. На завершення я хочу подякувати Богу.
За все дякую Богу. Я дякую Богу, що ти є зі мною оцей волонтерський ефір. Життєва стежина була нелегкою, та я прожила до цих пір. За кожен вдих-видих, за кроки несмілі, за те, що сміюсь та реву, за радість, що мала та болі у тілі, та зболену душу мою, за сонце тепленьке, повітря, що дишу, родину, що маю, сім'ю. А саме для серця мого головніше – це за Україну мою. Я дякую Богу за нашу незламність, за мужність бійців ЗСУ, за їх витривалість, бо маєм натомість між всіх ідентичність свою. Я дякую Богу, що Він дає сили триматися в страшній війні, не впасти й зігнутись, не втратити віри. Бог поряд завжди в боротьбі. Дякую Богу, що Він завжди з нами. Слава Україні! Слава нашим ЗСУ! І дякую, друзі, за увагу. Так. Ну і як, а як же сохранити?